Нових виробів застосовують різні методи. Одним із них є метод фантазування. Він полягає в уявленні образу зовсім нового об'єкта або навпаки, уже існуючий об'єкт уявно переноситься в інші умови. Це дозволяє вдосконалити виріб, надати йому нових властивостей. Метою методу фантазування є створення нового, тобто такого, чого ще не існувало, навчитися пристосовувати предмети та явища до нових умов. Основа методу – перенесення об'єктів в інші умови. Сутність методу фантазування полягає в тому, щоб уявити образ нового виробу, навіть якщо його конструкція взагалі невідома. Цей образ переносять на папір у вигляді малюнка. Головним питанням фантазування є: а що буде, якщо? Аби краще уявити новий об'єкт, слід заплющити очі, спробувати подумки відтворити його образ. Фантазуючи, ви можете вигадати неймовірний сюжет, поставити будь-яке завдання і самі розв'язати його. Для фантазування не існує заборона з боку фізичних законів і не потрібні спеціальні якісь знання. Класичний приклад фантазії – це казка. Дуже цікавим є перенесення персонажів та технічних об'єктів у казкові умови. Погодьтеся, досить часто ми з вами спали і у віснах, у вісні, вибачте, бачили якісь казкові герої, чи себе у казці, чи, можливо, себе трошки зменшеним якійсь в цій казці. Тобто можна спробувати уявити якісь сучасні технічні вироби в інших історичних епохах. Ось де простір для нашої з вами фантазії. Часто фантазування відкриває двері в майбутнє. Так, деякі ідеї геніальних винахідників минулого набагато випередили свій час. Уявіть, видатний художник і науковець п'ятнадцятого століття Леонардо да Вінчі здивувався, якби дізнався, що його задуми втілено через п'ятсот років. Наприклад, у норвезькому місті Ас дві тисячі першого року був відкритий стометровий пішохідний міст, створений саме за його проєктом. Застосовуючи метод фантазування, ви можете створювати нові корисні та красиві речі. Давайте пригадаємо дюймовочку, яку зменшив письменник Андерсен. Як їй переміщатися, як добути їжу, врятуватися від небезпеки? А пам'ятаєте цікаві пригоди Гуллівера в країні ліліпутів? Розглянувши, ви можете побачити втілений у дійсність прийом фантазування навпаки.
Давайте із вами розглянемо алгоритм самого методу фантазування. Починаємо з вибору об'єкта, який хочемо змінити. Фантазуємо, застосовуючи вибрані прийоми: збільшення, зменшення, дроблення, об'єднання, прискорення, уповільнення, зміщення у часі, прийом навпаки. На папері малюємо зміни, що відбуватимуться з об'єктом до тих пір, поки не буде отримано нову якість або поки змінений об'єкт не стане схожим на те, що нафантазовано. Уточнюємо малюнок з урахуванням нових властивостей об'єкта. На даному малюнку ми можемо розглянути цікавий метод фантазування, наприклад, парасолі для собак. Він з'явився завдяки застосуванню прийому навпаки до звичайної парасолі. Процес проєктування полягає у створенні нових виробів. Зверніть увагу, що йдеться не про виготовлення вже кимось розроблених речей, а про справді нові вироби. Тому під час проєктування уважно вивчають малюнки, вивчають різноманітні креслення, фотографії існуючих подібних за призначенням виробів, що можуть надихнути на нову ідею. Вироби, які взято за основу під час розробки конструкції нового виробу, називають виробами-аналогами або моделями-аналогами. Моделі-аналоги слід ретельно проаналізувати та визначити характеристики, що найважливіші в майбутньому виробі, а саме форму, колір, оздоблення, розмір. На основі аналізу моделей створюють банк ідей для проєктування нового виробу. Але зверніть увагу, що моделей-аналоги слід обирати не дуже багато – п'ять-шість, оскільки інакше їх буде складно проаналізувати. Складно уявити наше життя без машин. Їх